Тематична експозиція з історії адміністративно-територіального устрою Чернігово-Сіверщини складається з 15 плакатів, які у хронологічній послідовності висвітлюють розвиток владних інституцій та зміни територіального устрою Чернігово-Сіверщини від часів давньої Русі до сьогодення.
У нас виникла думка, але чому ж все-таки говорять про губернію, говорять про область, але не звертають увагу, забувають, якось воно затушувалося, що в Чернігові були інші адміністративні структури, і Чернігівська земля, вона має тисячорічну історію, а значить, було тисячі років адміністративній історії нашого регіону. І от ця виставка плакатів, власне кажучи, вона вперше реалізувала ідею дати історію адміністративного устрою регіонів від самого початку. Ми не знаємо, що було в X сторіччі в нашому регіоні, там є тільки припущення, але з початку XI сторіччя тут вже існувало Чернігівське князівство, відомі всі князі, які були тут, починаючи із князя Мстислава Володимировича. І, відповідно, з того часу ми можемо говорити про історію адміністративно-територіального устрою.
Підготовлені на основі матеріалів з архівосховищ, бібліотек та музеїв Чернігівщини та Києва, плакати складаються з коротких історичних нарисів, карт, гербів населених пунктів, історичних документів, портретів та біографій державних і громадських діячів.
Ми намагалися показати ті зміни, які відбувалися протягом цього періоду. Чернігівщина – князівська земля, стольний град, власне кажучи, свого роду держава, причому протягом кількох століть, очевидно. Чернігівщина як одна з територій, яка належала свого часу до Речі Посполитої. Чернігівщина як Гетьманщина, частина Гетьманщини, одна з основ Гетьманщини. 10 полків, власне кажучи, більшість з них розташовувалася на лівобережжі, якщо брати на території Чернігова Сіверщини. Ну і далі наступний період губернії, можливо, не настільки яскравий період, але там теж є на що звернути увагу. Період визвольних змагань, тут багато цікавих подій відбувалося, багато змін, радянський період, ну і вже сучасність.
Серії плакатів роздрукували та передали в усі районні адміністрації області, а також у вищі навчальні заклади. Ознайомитися з електронною версією історичних плакатів можна на сайті центру.
Там є творчі.